Це центральна диспетчерська підприємства «Закарпаттяобленерго». Тут диспетчери працюють 12 годин без відпочинку.
Ми, так скажемо, дотримуємося лімітів наших, доведених до нас від енергосистеми. І вже безпосередньо ми, як виконавці, відключаємо, включаємо яку нам необхідну потужність. Кнопочку натискають підлеглий персонал, ми просто даємо розпорядження, що вони мають включити і що відключити.
Диспетчерська ПрАТ «Закарпаттяобленерго» і її функціонал – вести режим роботи, супроводжувати планові роботи, допуск в електромережі підрядних організацій для виконання робіт, усунення аварійних ситуацій, тобто заживлення споживачів в разі аварійних відключень, попередження про планові роботи і на даний момент ведення режиму по лімітам дотримання.
А це кол-центр «Закарпаттяобленерго». Тут оператори приймають дзвінки від громадян.
Ми позмінно працюємо з 8 до 5, до 17, скажімо так. І з 8 до 20 є зміни, і з 20 до 8 ранку. Тобто ми цілодобово є на зв'язку, приймаємо дзвіночки обслуговування споживачів з різних звернень, як технічного обслуговування населення. Тобто наразі є багато звернень щодо стабілізаційних графіків відключень, аварійних відключень. Кількість звернень збільшилася набагато. Наразі може бути за зміну 250-300 звернень.
Ведеться моніторинг повністю по вхідним дзвінкам, тривалість їхніх розмов, скільки втрачених дзвінків в зв'язку з нашими цими відношеннями і з обмеженнями споживачів. Кількість дзвінків на протязі доби, яке обробляється тут, більше 2000. Ми декілька робочих місць додали і плюс плануємо вести чат-бот. Хто зуміє, то, що було раніше сказано, будемо переводити на спілкування у соцмережах.
Щодо графіків відключення електроенергії, їх розробляють за чергами на певну потужність, розповів генеральний директор «Закарпаттяобленерго» Олександр Білак.
Вечором диспетчера НЕК «Укренерго» доводять до кожної області, враховуючи стан генерації, ремонтні схеми по всій Україні, доводять до кожної області, до кожного регіону певну величину. Під це з 22 до часу ночі розробляються графіки, які вивішуються в нас на сайті. В разі, якщо нема якихось втручань у мережу, нема аварійних відключень у системоутворюючій мережі, ці графіки максимально ми стараємося дотримуватися. Це в разі, якщо нема коригування лімітів на протязі доби. Як тільки проводяться коригування лімітів в сторону збільшення, це добре, в сторону зменшення, в реальному часі за 30 хвилин ми оновлюємо графіки включень, відключень по нашій території.
Олександр Білак каже, відключення електроенергії проводять двома способами.
Дистанційно відключається від різних схем живлення від 60 до 80% це відключається дистанційно. Що входить у ці 60-80%? На автоматиці стоїть більша половина, і на чергових, які знаходяться в центрах живлення, які, маючи точно такі графіки, отримують підтвердження диспетчера по задіянню даного приєднання, проводяться вимкнення. Інша частина – це є виїзди оперативно-виїзних бригад на місця. Перевантаження після включення призводять десь до повторного відключення, тому затримки бувають в зв'язку з виїздом бригад на місце.
За словами Олександра Білака, 13 грудня диспетчер «Укренерго» виділив 296 МВт електроенергії для споживання в Закарпатській області.
3 дня спостерігається збільшення доведеного ліміту для нашої області. Зранку нам доведений ліміт по споживанню 296 МВт, при потребі для області 450 МВт потужності, щоб ми працювали у нормальному режимі. На даний момент більше 5 годин, виходячи з тих лімітів, у нас не буде відсутність напруги. Но це за одної умови, що ворог знов не встромить нам ще десь по якомусь об'єкту.
Закарпаттяобленерго має 420 тисяч споживачів. Вони можуть телефонувати до кол-центру з питаннями цілодобово за номером 0800 50 16 20. Дзвінки безкоштовні. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.